Європейське турне Сі вперше за останні 5 років і вже є перші результати. Лідер КНР підтримає мирну конференцію у Швейцарії лише за умови присутності і Києва, і Москви. Але все ж обіцяє утриматися від продажу будь-якої зброї РФ. Та чи стримає це Росію і який, власне, план у самого Сі? Про це говоримо далі. На зв'язку зі студією дипломат і експерт з міжнародної політики Роман Безсмертний. Пане Романе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Власне, от Франція, на відміну від більшості європейських країн, відправить свого посла на сьогоднішню так звану інавгурацію, яка, власне, нині, можливо, вже і завершилася, Володимира Путіна. Власне, це із посиланням на свої джерела повідомляє агентство Reuters. Як можна розтлумачити цей крок, особливо якщо зважати, що це рішення збіглося в часі з візитом до цієї країни лідера Китаю?
Ну, справа в тім, що таке не йти на інаугурацію людоїда, я сам знаю, тому що я був серед тих, хто не пішов на одну з таких інаугурацій сусіднього Лукашенка. А зазвичай далі буде продовжено там виклики в МЗС, ноти протесту будуть написані. Стосовно відвідування послом такої процедури, це річ звична, і вона траплялася навіть в самих-самих напружених ситуаціях, бо для того, щоб вирішувати в тому числі цілий ряд гуманітарних питань, існують посольства, консульства і так далі. Хоча поява посла – це якби визнання факту обрання чергового людоїда президентом. Тому таких речей з точки зору дипломатичного протоколу, міжнародних відносин, взагалі морально-етичної ситуації в певному клубі, ну, скажімо, демократичних країн, європейських країн, треба уникати. Для цього існує безліч маневрів, для того, щоб посол, умовно кажучи, посилаючись на напружений графік відвідування певного регіону Росії, яке було заплановано заздалегідь, в зв'язку з тим, що він не може порушити, він не йде на таку процедуру. Однак <clears throat> правильно в такій ситуації не блудить тут між трьома соснами, а просто чесно сказати, що ми як демократична держава не можемо підтримати обрання, тим більше інаугурацію людоїда, який з такими максимальними порушеннями знов зібрався в цей фюрерський трон. Тому тут все зрозуміло, хто іде. Ті, в кого залишаються якісь питання, які не вирішені, а ті, хто знаходиться в дуже делікатних стосунках, пов'язаних з певними фінансовими, комерційними, гуманітарними речами і так далі. Тому, вирівнюючи певний баланс, робиться цей крок. Я би не переоцінював ні присутність там послів. Я би горнувся до тих, хто там відсутній, і сказав, що це клуб людей, які займають чітку позицію невизнання порушником виборчого права, свобод громадян держави, який сам себе призначив не лише президентом, а й імператором, і фюрером, і взагалі просто займався тролінгом елементарним цих речей.
А може бути от таке, що от саме Сі Цзіньпін попросив Макрона про те, щоб відрядили представника Франції, ну така хоча б мінімальна, дійсно, як ви казали, легітимізація нелегітимного таки відбулася.
Ну, я не вірю в це, що такий діалог міг бути. Сі Цзіньпін – це птиця дуже високого польоту, він ніколи не спускається до таких речей. Зверніть увагу, він і говорить насправді то такими фразами біблійними, якщо можна так сказати. Ну, вони ближче там до китайської філософії, такого білого вірша. Про все хороше, проти всього поганого, але там слово погане і хороше, вони невідомо, що вони означають одне і друге, тому я не вірю в те, що такий випадок був. Стосунки між Парижем і Берліном, вони і так, вони іноді зазнають таких кульбідів, що ні Париж не розуміє, що робить Москва, ні Москва не розуміє, що робить Париж. Тим більше, що дипломатія Парижу – це дипломатична дипломатія. Що мають на увазі французи, вони самі толком не можуть розтлумачити дуже часто, і це знає тільки той, хто це робить. Звідси я не виключаю, що існує певний там жест, якісь сподівання, на які вони розраховують, тому і такий крок робиться. Але з точки зору Європейського Союзу, його політики, політики Європейського Союзу як цілісної одиниці, це дуже така неприємна річ морально-етичного плану насамперед, а не політичного, тим більше міжнародного. Я не хочу принижувати роль посла Франції, вона скрізь дуже важлива. Я це хочу навмисно підкреслити, дуже важлива. Але в нинішній ситуації очевидно, що є певні діалоги і контакти, які не дозволяють зробити цей крок, бо очевидно, що цей крок буде якби останнім, який обрушить систему стосунків, тим більше, що днями французький посол був запрошений із необхідністю дати роз'яснення щодо позиції Парижу, там щодо військ, направлених якби до України, заяв президента Макрона і так далі. Очевидно, що і там обговорювалося це питання стосовно присутності чи відсутності посла на процесі цьому інтронізації імператора.
Ну, як пише французька преса, зокрема видання Le Monde, лідер Китаю підтримав ідею Макрона про олімпійське перемир'я і начебто виказав готовність звернутися до сторін з такою пропозицією. Ігри, нагадаю, відбуватимуться з 26 липня до 11 серпня. От чи не означає це для Києва примус до миру? Або ж ми пам'ятаємо, чим, як правило, закінчуються ці перемир'я?
Ну, в традиції Олімпійських ігор це абсолютно нічого не означає, бо традиційно з цим звертається господар. Ну, раніше це робили там імператори, які, проводячи Олімпійські ігри, зверталися, щоб за місяць до початку і місяць після, бо люди йшли і потім розходилися з Олімпійських ігор. Така традиція була прийнята, потім вона призабута була. Більше того, вона використовувалася в таких санкційних механізмах по відношенню до окремих держав, які порушують, скажімо, там міжнародне право, статут ООН. Вона відновилась тільки в 90-х роках, потім рішення Генеральної асамблеї було, але це абсолютно не пов'язані речі. Це право президента Франції як господаря оголосити всю цю річ. Традиційно і відповідності до резолюції Генасамблеї ООН воно мало б бути підтримано. Але, як показує практика, за всю історію, от після Другої світової війни, один раз в Югославії, і дійсно там воно мало наслідок. Сторони в Боснії припинили обстріли, а потім і не поновлювали їх. Почалися переговори, ситуація, вона якби в переговорах була закручена, вона зрозуміло, що ні до чого не привела, як і зараз там ситуація достатньо напружена, і вона пахне неприємно порохом, але ж то таке діло. А що стосується всіх інших випадків, то вони були абсолютно безрезультатні. Тому в даному випадку я не бачу тут ніякого зв'язку. А зрозуміло, що президент Макрон цим самим підіграв статусність Сі Цзіньпіня, його здатності на щось впливати. Але я вже десятки разів про це казав, але в нас же як горохом об стіну. Не Сі Цзіньпін диктує правила поведінки Путіну, а Путін диктує Сі Цзіньпіню. Власне, і суть, якщо подивитися на зміст цієї поїздки і інтерв'ю попереднє, яке також в Le Monde було надруковано, потім Фігаро передрукувало, вони точнісінько так говорили про те, що очікувати від Сі Цзіньпіня, ну як у нас в селі казали, дулю з маком, які можна у цій поїздці. Ну вони посиділи, пошептались там по балансу економічному, торговому, тому що там є перекоси на користь Китаю. Зараз це буде вирівняно, ну припинять антидемпінгові процеси проти коньяку. Бо там вони висмоктані з пальця, бо зрозуміло, що коньяк може бути тільки французький. Китайняка ще немає. Там вони п'ють шнапс або саке, як японці. От, вони більш нічого такого спиртного не виробляють. Звідси абсолютно зрозуміло, що Присутність Урсули фон дер Ляєн, вона теж стосувалася питань торгівлі. А що стосується теми України, бо воно ж виходить як? Куди не ткнися в торгівлі, попадаєш на Україну. Бо це санкції. А Китай, як чорт ладану, боїться санкцій. Санкції, як вони називають, китайці люблять це, санкції з довгими руками. Бо санкції ніби проти Росії, але б'ють по них. Оце фразу, яку ви щойно сказали, <clears throat> мушу пояснити. Про те, що Сі Цзіньпін пообіцяв не постачати <clears throat> зброю. Так він раніше не постачав. Він постачає компоненти зброї, станки для виробництва зброї, мікросхеми для виробництва зброї. Ви йому кажете, не постачай зброю. Він каже, ні-ні-ні, ми не будемо постачати зброю. Вони не будуть постачати зброю, але вони все зроблять для того, щоб Росія виробляла цю зброю. Більше того, банки китайські фінансують, кредитують російські підприємства про виробництво зброї. Звідси, ну, що тут скажеш? Тут все зрозуміло. Насправді, це така дипломатична гра. Якби обидві сторони досягли результату, вони зберігають економічні відносини, економіка буде рости. Ну, як рости? Зрозуміло, що Європа зараз вся потихеньку витискає китайські товари, і це буде продовжуватися, бо це насправді є зашито в санкціях. Але так як і з Сполученими Штатами Америки, посиділи там, поговорили на напружених нотах, так? Але далі продовжили і розійшлися.
І розійшлися.
А нам що? А нам ми кров'ю будемо вмиватися після цих розмов. От і трагедія ситуації в чому.
Головний дипломат РФ Лавров нещодавно заявив, що Росія не відмовляється від мирних переговорів. При цьому Москві не подобається українська формула миру, бо вона, цитую, відверто ілюзорна та русофобська. Але водночас, коли журналіст його перепитав про подальші кроки Росії, у разі якщо Україна і Захід проситимуть про припинення вогню і переговори, він зазначив, що нема з ким говорити. То це що це означає? Що Кремль заточений і надалі на війну, і ні про які перемовини він взагалі не може йти мова. Чи який у них задум, як ви вважаєте?
Ну, у Лаврова завжди нетримання слова. Він то матюкається в ефірі, то дурниці всякі суперечливі говорить і так далі. Це означає, що цю першу частину йому написали на листку, він її сказав. А тоді про цю першу забувся і погнало з нього зсередини все те, що там звучить 24 години на добу в ЗМІ, в нього на нарадах і так далі. І тут все зрозуміло. Тобто це хотіли якби щось таке інформаційне вкинути, а в результаті, як не старалися, як казав Чорномирдін, вийшло як завжди. Та Питання з Лавровим, я думаю, після цього саміту буде вирішено, тому що йому ж було дано доручення, щоб вони там в черговий раз через БРІКС, через Південно-Африканську Республіку зініціювали африканську ініціативу. Все це не вийшло, тому що там уже Росія поперек горла теж стає в Африці всім.
Угу.
А тут він і кидається на амбразуру, бере всякі тексти, там, які пишуть ті люди, які знаходяться навколо фюрера, і несе їх в ефір. А потім згадує, що він же ще є Лавров, додає ще. Виходить така купа ідіотизму, яку і читати то не хочеться, але ж ще ж міністр. Хоч який там з нього міністр в нинішній ситуації?
Ну, відомо, тим не менш, так, от якщо говорити про глобальний саміт миру, відомо, що за результатами Росія таки отримає документ про мирний план, який швидше за все вона не прийме. І от в такому разі, як діятимуть наші західні партнери, чи зміниться їхня риторика, чи вони якраз і вичікують того моменту, що Росія не прийме документи?
Ну, тут важливо, що це дуже хороша інформаційна зброя. От я на цьому акцентував, взагалі з дискурса прибрав тему реального впливу, бо на Росію впливають тільки бомби, снаряди, безпілотники і так далі. Це те, що впливати може на Росію, тому що там діагноз давним-давно зрозумілий, і з ним з точки зору розуму, тексту, переговорів, це все воно абсолютно з точки зору реалій не конкретно, безперспективно і так далі. А от що стосується для України, для світу, от такий інтелектуальний, інформаційний крок, він дуже важливий. По-перше, він показує, що нація здорова, вона здатна мислити, вона розуміє себе, вона бачить себе в світі. От, і над текстом треба працювати, щоб показати, ми є частиною цивілізованого світу. А оце ось орки тут поруч знаходяться. Тому перспектива з ними зрозуміла наперед, очевидна, бо вона діагностована. Тому навколо цього і треба танцювати. От. Ну і пару ідей там має бути, які стосуються перспективи світопорядку, де мало бути вказано, що подібному те, що є в Росії, місця немає, в принципі, на планеті Земля серед людства. Тому треба думати, як цей апендицит прибрати, бо воно дуже болить усьому світу. Всі ж кажуть про те, що це стосується і торкнулося всіх країн і всіх громадян світу без винятку. Значить, цей апендицит треба удаляти. Як? От над цим треба і працювати. В тому числі там має бути речі, які б показували фюреру, його кліці, що ось ваша доля. Ну, можуть не пожаліти, не петля, можуть розстріляти. Ну, якщо не розстріляти, то посадять у клітку і будуть возити по світу, показувати як дикунів. От приблизно в такому, даруйте, що я утрирую, бо для мене, от, що стосується цього саміту, це такий інформаційний привід добре попрацювати з точки зору того, що розум є, він ще не пропитий, не втрачений і так далі. І є з чим працювати в світі, і світ готовий навколо цього кучкуватися. Бо світ же теж з катушок з'їхав, і іноді таке говорять, що думаєш, де вони все це можуть брати. От один день заявляє, як там Салліван, про переговори, а другий день каже, ні, це ми зброю даємо, щоб Україна в контрнаступ пішла. От ви тепер зрозумійте цього чоловіка, так? А він же цілий радник там президента Сполучених Штатів Америки. Важливо, щоб показати, що от ми люди цивілізовані, ось ми зібралися спільно, ми разом з вами хочемо проблему цю вирішити, ми шукаємо. От. Давайте зброю будемо разом шукати. Бо нам же для того, щоб шукати, хоча б час треба, а час треба, то допомагайте нам зброєю. Тобто, з моєї точки зору, тут є в інформаційному плані над чим попрацювати. А стосовно реального вирішення проблеми, та я думаю, що цьому взагалі не треба приділяти увагу, що там відхилили, не відхилили. Ну, кого це цікавить, що там буде фюрер? Доля фюрера зрозуміла. Жаль тільки, що 140 мільйонів підуть по світу з торбами. Оце ось проблема. І це теж виклик усьому світові. А що з цим усім робити з ядерною зброєю і диким населенням 140 мільйонів? Розумієте, це біда. Бо Європа не може справитися з мігрантами в мільйон. Вона, правда, як за поміч прийняла виїзд майже 6 мільйонів українців, тільки усвідомити цього ще не може. От, але ж ну, життя є життя, воно, як би його інформаційно не показувало, воно буде свої речі творити. Тому і вам прошу, не переймайтеся тим, що там хтось буде читати чи не знатиме літери. Вони навіть якби знали ті літери толком, вони не знають, куди все це примінити, тому що вони його будуть тлумачити і вивертати так, як вони хочуть.
Ну, власне, останнім часом Захід говорить дійсно мовою зброї. Ми пам'ятаємо, що Велика Британія дала добро на атаку об'єктів в тилу Росії. Ми пам'ятаємо, що Макрон знову ж таки заявляв про те, що може відрядити сюди свої війська. І, власне, от до перспектив майбутнього, так, от бачимо, загалом чуємо з інформаційного простору, що дуже великі сподівання Кремль покладає на результати виборів у Сполучених Штатах і перемогу Трампа. Нині кажуть, що Джо Байден може зняти свою кандидатуру з майбутніх виборів у США на користь Мішель Обами. Тож, ну, я просто поясню, є ймовірність, що у перегонах на президентське крісло із Дональдом Трампом змагатиметься дружина екс-президента США Барака Обами. І помітно, що демократи вже включили Мішель Обаму до своїх опитувань громадської думки. От що нам очікувати від Трампа, більш-менш відомо. А як щодо Мішель?
З моєї точки зору, що Трамп, що Байден, що Обама, абсолютно зрозуміло, всі вони будуть на боці України в різний спосіб. Ну, Мішель Обама точно не буде балотуватися, бо добре знаю зв'язок між Шпігелем і республіканцем. Це такий спецзаготовка ударити по рейтингу Байдена. Але знаючи дух Америки, вони оце як за діда вчепилися, як воша за кожуха, вони вже його не відпустять, поки всі соки з нього не вип'ють. Ну просто треба знати американців. Вони ж живуть не заради Байдена, а заради себе, своїх інтересів. І Байден їм підігрує в цьому. От їм Байден це і потрібен, який би він там не був, 100 років йому чи 120. Тому взагалі під час опитування галочку поставлять, але дідусь їм подобається, він правильний дідусь. З Трампом ситуація не гірша, бо він треба кошелькам. Він лобіст, він людина, податки буде зменшувати. А зброя, що для одних, що для других, це інструмент досягнення успіху, це їхні підтримка на виборах, це їхні фінансові кола. Тому це коли говорять, що буде робити Трамп, що буде Байден, в мене іноді таке складається враження, нічим зайнятися, треба поговорити про політику у Сполучених Штатах Америки. Ситуація із Мішель Обама, вона приємна мені чому? Бо американці починають задавати собі питання, взагалі жінка може існувати поза кухнею, дітьми і церквою? Бо ви коли-небудь чули про фемінізацію у Сполучених Штатах Америки і не почуєте ніколи. Про це можна говорити в Канаді, там, навіть у латиноамериканських державах, тільки не в Сполучених Штатах Америки. І тому, коли Шпігель пише про, ну вони ж уже Клінтон обрали, тепер вони будуть обирати Мішель Обаму. Це означає, що вони стали на першу сходинку, де почали задавати питання, що жінка щось варта. Це ж не в Україні, бо в Україні завжди жінка як скаже, так і буде, щоб чоловік там собі не надумував. Тому це дуже добре, що вони задаються питаннями, що колись ми оберемо президентом жінку, дай Боже, тільки не на цей раз. Тому що я ще раз кажу, як Трамп, так і Байден, вони потрібні цьому суспільству. Тому і буде битва цих козаків. А паралельно буде йти заміна поколінь, уже ж там у Конгресі йде заміна, правда, там ну, з якістю проблеми, то оберуть того брехуна, потім його викреслять, то наберуть якихось там жінок красивих. Ото їхня помилка, що вони українку туди обрали. Ото їхня біда там буде.
Бо ця Вікторія Спарц їм перцю дасть.
Я думаю, що і нам вона також ще трошки попсує настрій. Романе, я вам дуже дякую.
Ми до цього звикли.
Так?
<laughs> Ми до цього звикли, кажу.
Точно. Пане Романе, я вам дуже дякую за розмову. Дипломат, експерт міжнародної політики Роман Безсмертний був гостем Обосток. Підписуйтесь на канал Романа Безсмертного в YouTube, підписуйтесь на наш канал, хто цього досі не зробив. Це дуже важливо для нашої роботи. На цьому ставимо крапку і побачимось.